Чи визначають вчені сьогодні теорію еволюції? Їм відомо, що ця теорія не витримує наукової критики. Це релігія, а не наука. Нова наука інфодинаміка довела неспроможність теорії еволюції, показавши, що інформація втрачається і не накопичується. Наприклад, інформація в ДНК випадає, викликаючи мутації, що призводять до хвороб і смерті, а не до покращень. Через це все погіршується і кількість інформації зменшується. Наші предки були міцними, здоровішими і сильнішими, це факт. Зараз люди слабіші і навіть діти народжуються з проблемами зі здоров'ям. Хвороби стали молодшими, тому що Бог дав нам час, який закінчується. Раніше люди жили до 900 років, потім до 120, а зараз життя скорочується до 70-80 років. І наявність червоної книги з видами, що вимирають, наочно показує помилковість еволюціонізму, який стверджує, що все розвивається і вдосконалюється. Динаміка інформації йде вниз, а не вгору, як стверджують еволюціоністи. Більше подобних наукових відео ви можете знайти на наших каналах Telegram та на YouTube за пошуковим запитом Салтаненка. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не втратьте шанс пізнати істину, щоб не бути обманутим.